Друзі, радий вітати вас на каналі Lux Games. Мене звати Євген, і сьогодні я вам покажу та розкажу про одну з найкращих модифікацій на Stalker, яка об'єднує в собі практично триста вісімдесят різноманітних окремих модів. Як ви вже знаєте з назви, мова піде про модифікацію Gamma. Я розповім про те, що вона з себе представляє, чим саме вона цікава, в чому її особливість, ну і в завершення покажу, де її можна завантажити та як встановити. Коротше кажучи, буде цікаво, тож зручніше влаштовуйтесь та бажаю вам приємного перегляду. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу звернутися до кожного з глядачів. Друзі, ваша підтримка дуже важлива для того, щоб поширювати україномовний контент на YouTube. Тож дуже прошу кожного з вас обов'язково підтримати це відео своєю вподобайкою, абсолютно будь-яким коментарем та підпискою, бо дуже багато хто з вас регулярно дивиться відео, але все ще не підписаний на канал. Знайте, саме така ваша активність допомагає не тільки поширювати україномовний контент, але й вичавлює русняве сміття з нашого медіапростору. Тож я на вас дуже розраховую. Давайте для початку я накину трохи бази щодо модифікації Gamma. Почнемо з того, що фактично це мод на мод. Тобто Gamma ставиться не на чисту версію Stalker, а на вже модифіковану Stalker Anomaly. Колись в нас вже щось таке було, і я розповідав вам про аналогічну модифікацію, що зветься Expedition. Донедавна я, до речі, був впевнений, що вона просто не перевершена, проте після того, як ознайомився з Gamma, моя думка змінилася. До речі, якщо ви грали в Expedition та Gamma, розкажіть в коментарях, яка з них вам більше до вподоби. Що ж стосується Gamma, то слід зауважити, що це не лише графічний мод, це дещо більше. Гамма глобально змінює Stalker, роблячи його більш атмосферним, більш хардкорним та наповнює його новими, дуже цікавими механіками, які розширюють гру та збільшують ваше занурення у радіаційний всесвіт Чорнобильської зони відчуження. Дуже сподіваюсь, що мені вдалося вас зацікавити, тож давайте далі я розповім про цей мод більш докладно, розділивши сьогоднішній огляд на окремі розділи. Атмосфера в Stalker, мабуть, одна з головних складових, яка неймовірно затягує гравця в ігролад і довго не відпускає. Ну а при поєднанні аномалі та гамми ми отримуємо всього і більше у декілька разів. Тут вам і графіка, що стала виглядати більш сучасно завдяки неймовірній роботі модоробів з освітленням та погодними ефектами. От, наприклад, ви тільки гляньте, як круто стали виглядати викиди в зоні.
Це просто щось неймовірне. Окрім викидів, тепер в Сталкері дуже круті ночі. Вони темні, моторошні і дуже реалістичні, що теж додає атмосфери та адреналіну під час нічних мандрувань. Ще варто сказати про оновлені деталізовані текстури оточення, а також абсолютно нові та досить різноманітні текстури сталкерського спорядження. Тепер кожний сталкер, якого ви зустрінете, буде по-своєму унікальний, а брати-близнюки будуть зустрічатися набагато рідше. Ще додайте сюди купу крутих анімацій, які унікальні для різних типів предметів. Не знаю, що думаєте ви, але, як на мене, це додає імерсивності грі та ще більше заглиблює у місцеву атмосферу. Одна з головних особливостей поєднання аномалі та гамма – це хардкор, який робить ігролад цікавішим. Ворожі сталкери стали більш розумні, вони ховаються, заходять з флангів та стріляють більш влучно та більш болючіше, тож тепер перестрілки стали набагато динамічніші та цікаві. Те ж саме стосується і монстрів, які нападають зграями, а якісь поодинці, але всі вони тепер в рази небезпечніше та смертоносні. Окремо слід зазначити, що на відміну від ванільної версії гри, тут немає локацій, які більш безпечні за інші. Тепер навіть на кордоні на вас може накинутися псевдопес, кровосос, або ж ви можете зненацька вийти на зустріч групі добре озброєних найманців. Тож будьте завжди на поготові, бо невідомо, що чекає на вас за поворотом. Окрім цього, мод переробляє ще й аномалії. Тепер старі та знайомі аномалії стали менш помітні, а значить більш небезпечні. Але окрім цього були додані ще й нові види аномалій, від яких взагалі не знаєш, чого чекати. Проте розробники на цьому не зупинилися і вирішили змінити асортимент у торговців. Тож тепер вони взагалі не продають зброю. Тепер єдина можливість стати власником нової гвинтівки – це здобути її в бою або ж знайти в чиїйсь схованці. Можливо, для новачка це звучить досить дико та занадто складно, але повірте, це пішло грі на користь і дало можливість отримати нові емоції, коли ти під час рейду знаходиш ту саме зброю, яку хотів.
Погодьтеся, що зброя – це дуже важлива складова сталкеру. І в Аномалі, і в Гамма їй приділили величезну увагу. По-перше, за замовченням в Аномалі інтегрований величезний збройний пак, там десь більше сотні нових вогнепальних видів зброї. По-друге, саме Гамма виправляє відображення зброї та робить його на екрані більшим, через що ігролад починає виглядати як у сучасних шутерах. По-третє, Гамма містить додаткові моди, що додають ще більше видів зброї, а головне, ще більше модулів для неї. Тепер, наприклад, можна ставити другорядні приціли на гвинтівки, які будуть скошені під сорок п'ять градусів, та під час бою можна буде швидко перемикатися між ними. Ну а в-четверте, Гамма змінює систему зброї, тобто тепер вона складається з різних елементів, які можна знімати. Більше того, ці елементи псуються з часом і їх треба ремонтувати або ж повністю міняти на нові. До речі, для обслуговування зброї в Гамма є величезна кількість різноманітних деталей, ремонтних наборів, верстаків і навіть реалізовано окреме меню, де можна займатися лагодженням зброї, зашивати дірки на куртці, міняти кевлар в бронежилеті і так далі. У цьому ж новому меню можна займатися крафтом та виготовляти різні медикаменти або ж покращувати їх. Ну а ще є можливість, наприклад, робити власноруч нові набої, бо купити їх тепер буде досить складно. Ще одна цікава особливість Гамма – це можливість облаштування своєї бази. Тобто, якщо знайдете цікаве, безпечне місце, ви можете облаштувати його так, як вам заманеться. Для цього модифікація надає ряд різноманітних предметів, які можна розставити на свій розсуд. А головне це те, що з цими предметами можна буде взаємодіяти. Ставите верстак, тоді з його допомогою зможете займатися ремонтом спорядження. Ставите керосинову лампу, зможете її вмикати та вимикати. Поставили радіо, його теж можна буде увімкнути і так далі. Коротше кажучи, досить прикольна можливість, і, думаю, усі, хто полюбляє різні виживачі, гідно її оцінять та непогано зможуть урізноманітнити свій ігролад. В цілому, зараз я і справді вважаю, що поєднання Аномалі та Гамма – це краще, що могло статися з фріплейним сталкером. Тобто, якщо ви вже неодноразово пройшли ванільний сюжет, спробували купу сюжетних модифікацій, то тепер саме у поєднанні Аномалі та Гамми зможете по максимуму насолодитися фриплеєм, де будете самостійно вирішувати, що робити та куди йти.
Саме тут вас чекатиме дуже гарна та атмосферна графіка, хардкор, що додасть вашим вилазкам в зону нових вражень, та нові ігроладні фішки. Ну а якщо раптом вам сподобалося і ви вирішили особисто спробувати гамму, то під цим відео я залишу посилання на пошагову інструкцію від розробників моду, тож користуйтеся на здоров'я. Мод і справді дуже крутий, і я не перестаю дивуватися, як модороби продовжують підтримувати гру і робити з неї цукерочку, незважаючи на те, що з релізу пройшло вже більше десяти років. До речі, про підтримку. Друзі, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал одноразовим донатом за посиланням в описі або ж оформивши спонсорську підписку. Це дуже допоможе і далі радувати вас новими відео, а головне допоможе покращити їх якість, бо, як виявилось, монтувати відео досить складно на старенькому П К. Ну а ще, користуючись, так би мовити, моментом, дуже хочу подякувати тим, хто вже підтримав канал донатами або ж став спонсором. Друзі, дуже вам дякую і кожному з вас тисну руку. Не передати словами, наскільки ваша підтримка важлива. На цьому буду закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Розкажіть у коментарях, як вам гамма та які модифікації використовуєте особисто ви і які з них у вас найулюбленіші. А я, в свою чергу, піду готувати для вас наступне цікаве відео. Бажаю вам мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!